Завдяки цьому підписнику я записую дане відео, тому, друже, я тобі дуже-дуже вдячний за ідею. Ну що ж, підписники, всім здорова, з вами знову Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами будемо, братва, продовжувати грати в гру під назвою Grand Theft два. Тому перед початком цього відео не забувайте прожати лайк, підписатися на мій канал і поділитися цим відео з друзями. До речі, гарний фон. Ми починаємо! І так, братва, останні два відео по определених причинах в мене були без звуку. Але в мене був вибір: або записати відео без звуку, або їх взагалі не записувати. І я думаю, я правильно зробив, що я записав, але без звуку. Ладно, братва, що, давайте не тратити ні хвилини. Сьогодні ми будемо робити замовлення. Для цього ми прижимаємо оцю от карту, далі беремо і зараз таку фігню, зараз, братва, чекайте секунду. Ми беремо ліцензію, треба. Так, оп, сюди. Далі сюди. Оп, оп. І погнали. Так, чекайте, зараз я, братва, плюсики прожму. Коротше, братва, хочу взяти якісь замовлення. Так, це сосиски. Так, так, це замовлення на сосиски, братва, ні. Його ми не беремо, ми візьмемо якесь друге краще, да? Бо сосиски, чуєте? Так, ладно, давайте, що? Беремо це е, м'ясо. Це у нас шинка, копчене м'ясо. А ну, чи ми це я возьму? Возьму, да? Да. Поїхали! І так, братва, для роботи нам дається такий фургончик. Дивіться, тут же у нас як вечір йде, тут є панелька приборів, от дивіться. Так, так, от. Ну, ще раз. Так, так. Тут у нас, братва, зафіксовано проїжджено сто п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість кілометрів і нуль метрів. Так що зараз ми, братва, робимо таку штуку, заводимо машину. Оп, завели. Далі ставимо на положення і газу. Так. Ага, чекайте, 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 мигає, мені чек мигає. Глушим, заводимо ще раз. Завели і газу. Все, пішло. Так, давайте, де тут світло, мені треба врубити світло. Ага, це типа світло, да? Та ні, це ручник. Так. Ага, о, воно світло, братва. Оп. Так. Це йде підсвітка. Понятно. Тепер, тепер нам потрібно їхати по мітці, так? Це у нас, братва, не паливо показує, це у нас показує підсос. Ага. От на, на верхній, братва, верхньому правому кутку, повторюю. Увага, верхній правий куток. В верхньому правому кутку показує підсос, типу цього пара, пала, паралельно показує, типу, панель приборів. Дивіться, як воно виходить. Коротше, виходить прикол в тому, що воно, виходить, показує тут е, показує кілометраж, типу обороти. Показує е, скільки топлива, температуру води і е, І скільки підсосу? Це означає, братва, що це у нас карбураторна машина. Це, це навіть не інжекторна, братва, це карбураторна, ну ладно. Робимо від першого лиця, від другого лиця від такий відок. Ну, ну. А ну. Так. А ну, ну, ну. Давай ще раз, ще раз. Хм. Так, це вам, братва. Це вам мигання. Це типа йдуть. Вважається, що це підсвіточка така, да? Давайте ми це меню закриємо. Еee, тихо, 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 тихо. Боком, боком, бляха! Брат... Бр... Б... Бр... Братва, я бампер лишив. Коротше, дивіться, я тут лишив бампер, і воно це показує температуру води і ущерб. Ущерб машини. Так, ладно. Ні, краще давайте ми це все закриємо, да? І будемо від першого лиця робити. Все, газу, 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 газу. Брат... Б... Братва, тупо бампер відпалився. Ви що? В мене відлетів бампер. Так, ну якщо ми оцей чек виробимо, тут і панелька. О, тут же у нас. Да-да-да-да-да. Так, ладно. Подоріда і хватить. Тепер треба довозити замовлення. Так, все. По факту, вроді я їду правильно, да? Мені мигає чек, що вона поломана машина. Але як мені починитися? Блін, треба починитися, воно не. Опа. А, тут капот відчиняється. Та ви що, навіть так? Дивіться, тут ще й відсувається капот. От, блін. Так, евакуатор. Ні, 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 ні. Блін, тихо, тихо. Чекайте, братва. Це у нас йде заправочка, да? Угу. Давайте зараз тут якось на заправці станемо. Так, мені треба поворотник на, направо, направо. Нейтральне положення. Бляха, червоне світло. М-м, я вже проїхав. Так, давайте зразу де? Газу. Зараз я десь отут тако приземлюсь, братва, і треба стати перевірити машину, відкрити капот. Ну реально, мені таке діло не підходить. Давайте чуть-чуточку нам треба назад здати, бо тут тормоза я бачу, що не самі краще. Оп. Все, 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 все. Все, оп, глушим. Чи навіть не глушим. Ні, зараз відкриваємо капот. Глушим. Все, заглушив. Тепер виходимо, братва. Все, так машину лишили. Блін, давайте фонарик. Фонариком вибили це все діло, да? Двигло. А чо? Чого воно закрилось?
Відкрити. Блін, так, відкриваємо капот, нам потрібно з нього диміться, братва, з фури диміться. Так, давайте ми зараз, може, відкриємо. Ага. Це тут вот, як воно. Тут можна заливати, типу, да, робити щось. Так, ладно. Ладно. Коротше, братва, е, простою я так хвилин п'ять. І вірите чи ні, я не знаю, вірите, ні. Е, коротше, просто-напросто так диміла, диміла машина, от я фонарик врубив. Вирубив, врубив. Коротше, диміла, диміла машина і тупо перестала диміти. Пройшло хвилин п'ять-шість, от я на паузі побув там, е, попив води пішов, типа, сходив попити води, думав, що це робити, і реально не так, як деякі е, обманюють, типа, і щось роблять там за кадром, ремонтують, чи що, ніфіга. У мене по, зараз на баліку нуль кристалів, які тут є, і нуль доларів. От. Все по нулях, у мене нічого немає, я нічого не ремонтую. Вона перестала диміти, я не знаю, наскільки це довго, але все одно. От, відкрив капот, зараз вам ще раз покажу. Тут можна заливати щось в бак і можна провіряти. Коротше, братва, прокопався я так ще пару годин тут в ігрі. І вже, поки я копався, настала ніч. От там фонарі вже світять. От світять фонарі, коротше, стовби, ці світлофори. От такий двигун, ладно, вроді все нормально, закриваємо, сідаємо в фуру. Ну як фуру? Фургон, я б не сказав, що це фуру. Врубаємо. Врубаємо, давайте ближнє. Така підсвітка, це у нас габарит, да? Перша це така, другий це такий, да? Ага, давайте. Перше це панель просто, да? Це типа е, ці. Як воно? Перше це подфарники, підсвітка номеров, типа. Ладно, все, заводимо. Все, завели фуру. Ага, ну, увага на панель. І що це мені мигає? Ага, чекайте, це поворотники в мене врублені. Чогось в мене врублені поворот. Так, перес... Так, зараз. Так, перестало мигати тепер. П... Де? Полетіли. Ну що, з Богом, з Богом, з Богом, братва. Погнали. Так, оп. З Богом, братва. Все, поїхали. Так, заводься, заводься. То що за біда якась? Ні, братва, щось не то. Ладно, ще раз. Блін. Давай. Та що за якась. А ну, давай, чекай. Оп, завелись. Все. Ні, не завелись. Ще раз. Все, з, бо з Богом, братва. Погнали. Оба. Все. Щось три хвилини простояв тут. Ти що, ну, в реальності. В реальності хвилина десять простояв, просто на відео за три хвилини і в ігрі десь годин дві вже тупо ніч настала. Так, давайте дальнє, давайте. Ні, це, давайте ще цю підсвітку і врубаємо дальнє, бо. Все, червоне світло. Стій, блін. Так, давай назад.
Ні, братва, давайте, хай буде бли- ближник. А, ні, давайте ще тут. <coughs> Да, в кабіні врубили світло, то й нормально. Оп, все, газу, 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 газу. Все, поїхали, брат. Поїхали, братва, мені тут зараз. Так, мені можна було б і направо, в принципі, ну да ладно, така от фігня у нас з фурою вийшла. З фургоном нашим. Ну да ладно, веземо далі заказ. Ну а на цьому все, братва. З вами був Коля Бінго. Кому сподобалось таке дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал і діліться цим відео з друзями. Дякую вам за увагу. Всім пока-пока-пока. Пока. Пока.